Друзі, всім привіт! З вами Кевін Майнкрафт, і сьогодні ми будемо грати в танки. Ух ти. Наша ціль на сьогодні зіграти десь два раунди, а ще якось отримати золото. Тут дуже багато є цікавого всього. Тож я зараз, надіюся, прийде, запрошу. О, мене вже запросив, ладно. Ну що ж, привіт. Привіт, привіт, добре. Значить, давай візьмемо на звичайний бій, а ти тут головний. Візьми краще он той, який тоді колись грали. Звичайний бій. Ну що ж, друзі, будемо зараз грати. В нас буде відродження, і ми гратимемо. Я можу ставати мертвим. А, це мій друг може. А де я можу стати мертвим? О, ось цим. Ок, я готовий. Починаємо. Ту-ту-ту. До речі, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Будь ласка. сорок у черзі. До речі, розказати, наступне відео буде в Браун Старсі, якщо що. А тепер пождем. До речі, в чому прикол? Я не можу вийти з цього боя. Хі-хі. Тут П Т САУ тринадцять, легкі танки вісім і так далі. А вже два. Триває підбір гравців. Будь ласка, зачекайте. Яке зачекайте? Я відео знімаю. До речі, якщо що, перемотаєте, якщо не хочете чекати.
Капець. двадцять два у черзі. Ну, надіюсь, ми будемо наступними, будь ласочка. тридцять. М-м, капець. Треба було б швидше трохи. Ми вже дві хвилини тут сидимо. Зараз трохи пришвидшимо. А, не треба пришвидшувати. Ок, я думав, зможу пришвидшити. Ладно, друзі, перший бій. Перша перемога. Ну, в мене не перша. Так. Що це було? А що це за хрест? Тільки що з'явився. Так, а, а, от я їду, так. Зачекай, зачекай, куди ти їдеш від мене? Ой. Ось так, до речі, можу стати. Мене підстрелили. Усе, я програв. Капець. Ладно, не програв, я їду. Мертвим танком ще й. Я такий повільний, що капець. Можу так сто годин побути. До речі, я зараз покажу вам, як тут перемагати. Можете грати в друзях, не в друзях, просто покажу. Як на такій карті швидко виграти. Так. Вон того зараз приб'ють. І з відродженням як перемогти. Це дуже важливо. Угу. Зараз у цього пацана доб'ємо. Тут по три хп, якщо що, кожного. Оп. Мене вбили, мене вбили. А що, а що? Я ж зробив штуку, ніби мене вбили. А, тобто, якщо по мені стрельнули, воно зникає. Я нічого не беру. Мені треба ланцюгова блискавка. Один ми сьогодні зіграємо.
Ладно, поїхали. Угу, бачу, бачу, чую, чую. Грію, грію. Оцей якби із відьмуцька, із відьмами своїми. Ага. І відновлюємо, і хай вони зроблять. А я ніби помер. Все. А, ми двоє зробили вигляд, ніби мертві. I see you. Бу. І ми обоє тупо притворялися мертвими і знали, що ми не мертві. А я зараз буду мертвим. Я... Це не входило в мої плани. А ні, оце, оце. Щоб не залишалась одна штука перед знищенням. Замість знищення, тобто. Так, ти як там їдеш? Ти ще ні разу не помер. Во, померти не помер, це круто. Ось це треба написати. Обов'язково. І залізти до он того пацана. Куєм, куєм, атакуєм, пацани. Куєм, куєм, атакуєм. Пацана, куєм, пацана, пацана. Ага. І нарухаємось. <gasps> Мене виявили. Ах ти. Дякую, що прибила його, бо в мене одне сердечко. Одиничка, мене б зараз вбили. Мене зараз... Мене вбили, але це не означає, що я програв. О. Ок, я слідкую за тобою, окей?
Вже п'ять вбивств.
Ок. Так, ну тут багато так мертвих. На кораблях ще більше там вдалині, напевне. Oh my. Ну танки тут так нормально б'ються. Прям. Хоп. Хоп. Живи, живи. Ай. Ладно, виходимо. Зіграємо ще один бій.
А, тиша в бою? Ну тоді я зараз зіграю сам, щоб було теж. Виходжу тоді. Яку взяти? Хай буде оцей пацанчик мій улюблений, до речі. Ним зіграю і надіюсь, серія загрузиться швидше. Чекаємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І я зараз слідкую за другом, бо ми біля один одного. Так. О, я вже Мідлбург. Красті Крабс. Ладно, жартую. До речі, мій нік тут Супер Тім Кентанк. Візьміть пристрій ось так. А ви впевнені, що в мене планшет? Ладно, в мене планшет. Поїхали! Тобою. Без кап, ладно. Швидкість. Оу є. Просто швидко. Ми програли, на жаль, в тому бою, але я тут літаю як блискавка Маквін. До речі, я собі поставив сюди таймер, я маю зараз за рівно чотири хвилини виграти цю гру. Oh my. Ось це тачка Путіна, її зараз не буде, дивіться. Ось це. А чому від одного постріла машина вже? Ну, від цього то ясно, але якщо, наприклад, лише ось так. Він лише шатнувся, то ясно. А що буде, якщо на забор? А, ну воно все розвалюється, ладно. Лавочку. Лавочка іспарилась. Ви посміли в мене стрельнути? Ви посміли в мене стрельнути, а я посмів втікти. Посмів втікти. Кітоку. Біжим. Офігеть, там всі зібрались тупо. Здається, я не встигну перемогти. Так, друзі, здається, не встигну. Але хоч поб'ємося трохи. Угу.
Капець, це в мене пушка, як в тунтуна тут. Так, зараз дамо фінальний удар. Да, мінус сто п'ятдесят. Ну і цьому фінальний удар. Ах ти говнюк, ах ти говнюк. Швидке перезарядження, пліз. А хто б мене одного удару прибив? Ладно, я візьму ланцюгову блискавку, і зараз всім буде габела. Габела навіть за пів секунди. Зараз почнемо пів секунди. Я не встиг. Ладно. Так. М-м-м. Куди залізли? Куди залізли? Куди залізли? Bye, беч. Я тупо пролетів, як гвинтовка. Дивіться, зараз буде. Ти кого на мене наслав, пацан? Дивись, що я зараз роблю. Ой-ой. Мене вбили. Мене одне хп лишилось. Це не класно. Вовчий удар візьмемо. І погнали. І друг там щось бере, бере, тринькає. А я тринькаю суперздібності. Бо я Бетмен. Ні, Спайдермен. Юпі! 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 Мінус триста сімдесят п'ять, bye беч. Він мені більше зніс. А ні, не більше. Але тобі, брате, габелус. Ах, жаль, мене вбили. Ладно, друзі, дякую, що дивилися це відео. З вами був Кевін Майнкрафт. Всім пока.